Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми розв'язуємо задачі із зайвими числовими даними. Як ми будемо слухати? Уважно. Як ми будемо працювати? Старанно. Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно. Як ми будемо відповідати? Точно. Приготуйтеся, будь ласка, до роботи на уроці. Розгорніть зошит та запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку. Число 67, один рядочок. Пропишіть його. Якщо ви дописали, продовжуйте працювати з нами. Якщо ще ні, то зупиняйте відео, продовжимо, коли будете готові. Наше завдання: від числа 18 віднімай по 6, поки не отримаєш число 0. 18 відняти 6 – 12. 12 відняти 6 – 6. 6 відняти 6 буде 0. Отже, від 18 ми відняли 6 3 рази. Склади, запиши й обчисли різниці за першими двома схемами. 14 відняти 5 буде, правильно, 9. 14 відняти 6 буде 8. 14 відняти 7 буде 7. 14 відняти 8 буде 6. 14 відняти 9 буде 5. Молодці. Друга схема. 15 відняти 6 – 9. 15 відняти 7 – 8. 15 відняти 8 буде 7. 15 відняти 9 дорівнюватиме 6. Ви впоралися. Прочитайте і запишіть різниці за третьою схемою. Розглядаємо. 16 відняти 7 дорівнює 9. 16 відняти 8 дорівнює 8. 16 відняти 9 дорівнює 7. Скажи, будь ласка, про який зручний для тебе спосіб обчислення буде цих виразів? Правильно, такі вирази нам зручно обчислювати, коли ми будемо перше число, тобто число 16 в даному випадку, розкладати на 10 та 6. Отже, в першому варіанті ми 16 розклали на 10 та 6, отже, 10 мінус 7 буде 3 та плюс 6 буде 9. Так само 16 розклали на 10 і 6, 10 мінус 8 буде 2 та плюс 6 буде 8. 16 ми розклали на 10 та 6. 10 мінус 9 буде 1, а 6 та 1 буде 7.
Давай з тобою зараз обчислимо дані вирази у своєму зошиті. Можеш зупиняти відео, вирішити їх, а потім повернутися, коли будеш готовий. Ну що, якщо ви готові, давайте перевіряти разом. 7 додати 8 буде 15. 15 відняти 9, ми можемо 15 розкласти на 9 та 5. 10 на 10 та 5. 10 мінус 9 буде 1, та ще 5 буде 6. 30 відняти 20 та відняти 5. 30 відняти 20 буде 10, 10 мінус 5 – 5. 8 додати 7 та відняти 10. 8 додати 7 буде 15, 15 мінус 10 буде 5. Молодці, які ви розумнички. До 42 відняти 40 та додати 9. 42 відняти 40 буде тільки 2. 2 додати 9 ми отримаємо 11. Молодці. 13 відняти 6 та додати 3. Ми 13 можемо розкласти на 10 та 3. 10 мінус 6 буде 4, та ще 3 залишиться 7. 7 додати 3 буде, правильно, 10. Молодці. 100 мінус 90 та мінус 9. 100 мінус 90 буде 10, 10 мінус 9 дорівнюватиме 1. Якщо в тебе вирішені приклади саме так, сміливо постав собі смайлика, ти впорався, великий молодець. Будь ласка, зістав задачі 1 і 2. Чим вони відрізняються і чи матимуть вони однакове роз'яснення? У класі було два учні. До класу увійшли 3 дівчинки та 4 хлопчики. Скільки дітей увійшли до класу? Давай подумаємо. Якщо було в класі 2 учні, до класу увійшло 3 дівчинки та 4 хлопчики. Скільки дітей увійшло до класу? І друга задача. До класу увійшли 3 дівчинки та 4 хлопчика. Скільки дітей увійшло до класу? Подумай. Так, в нас є однакові числові дані. Це кількість хлопчиків та дівчаток, які зайшли. Але в першій задачі в нас сказано, що в класі вже було двоє учнів. Скажи, чи вплинуть оці двоє учнів на те, скільки дітей увійшли до класу? Ні. Тому розв'язанням першої задачі буде 3 додати 4 буде 7 дітей увійшли до класу. І розв'язанням другої задачі буде так само 3 додати 4 дорівнює 7 дітей. Тобто в першій задачі в нас є зайві дані, тобто ось ці два учні.
Яке число не брало участь? Звичайно, 2 учні, їх ми не брали. Якщо ми змінимо запитання так, щоб використати саме це число, що треба буде зробити? Правильно, ми можемо з вами запитати, наприклад, скільки учнів всього стало, так, коли 3 дівчинки зайшло і 4 хлопчики зайшло, так? 3-4 учні. Тоді ми з вами порахували б 3 додати 4 було б 7 учнів, а потім, щоб знайти усіх учнів, ми б до 2 учнів додали ось цих 7 учнів. І стало б тоді в нас 9 учнів. Поглянь, будь ласка, Настя змінила запитання задачі 1 і виконала записи. Спробуй переглянути ці записи. Поглянь, в короткій умові вона написала, що було двоє учнів. Війшли невідомо скільки, але ми знаємо, що їх було 3 та 4. В першій дії вона порахувала 3 плюс 4 буде 7 учнів. Далі додала 2 додати 7 буде 9 учнів. Спробуй виконати обчислення за схемами з коментарем. 8 додати 5. 5 ми розкладаємо на два числа. Один із доданків має так доповнити 8, щоб від 8 став у нас десяток. Замість 8 став десяток. Що треба зробити? Щоб був з 8 десяток, нам треба до 8 додати 2. Отже, 5 ми розкладемо з вами на два числа. Це 2 та 3. Отже, 8 додати 2 буде 10, 10 додати 3 буде 13. 13 відняти 6. Тут нам треба від 13 забрати одиниці, щоб залишився тільки десяток. Як це зробити? Ми можемо 6 розкласти на 3 і 3. Тобто 13 відняти 3 буде 10, 10 відняти 3 буде 7. Давай подивимось далі. 11 відняти 7. Ми можемо з вами 7 розділити на 1 та 6. 11 мінус 1 буде 10, 10 мінус 6 буде 4. 8 додати 8. Другу вісімку ми розкладаємо на 2 і 6. 8 додати 2 буде 10 та плюс 6 буде 16. 6 додати 5. Щоб додати до 6 якесь число, щоб отримався десяток, нам треба додати число 4. Значить, 5 ми розкладаємо на 4 та 1. Тобто 6 додати 4 буде 10 та ще 1 – 11. 16 відняти 8. 8 розкладаємо на 6 та 2. 16 мінус 6 буде 10 та мінус 2 – 8. 12 мінус 7. 7 розкладаємо на 2 та 5. 12 мінус 2 буде 10, 10 мінус 5 буде 5.
3 додати 9. Що ми маємо зробити? Ми маємо змінити 9 додати 3 і 3 розкласти на 1 та 2. Тобто 9 плюс 1 буде 10 та ще 2 – 12. Молодці, ви впоралися. Давай розглянемо, котру годину показував кожний годинник 5 годин тому. Пам'ятаємо, щоб визначити час за годинником в нас є дві стрілочки. Перша маленька, та яка в нас трішечки товща, вона буде показувати саме години. А та, яка буде тонша, але довша, вона показуватиме хвилини. Якщо ми бачимо на даному годиннику, що в нас зображена 12 година, а котру годину цей годинник показував 5 годин тому? Нам треба від 12 відняти 5, і ми отримаємо 7 годину. Наступний. Котру годину показував цей годинник 5 годин тому? Якщо на годиннику 10 година, отже нам треба 10 годин відняти 5 годин, ми отримаємо 5 годину. А тут? Тут у нас 11 година. Щоб знайти, скільки ж він показував 5 годин тому, треба від 11 відняти 5. Ми отримаємо 6 годин. Тобто 5 годин тому він показував 6 годину. Домашнє завдання. Виконай номер другий. Так само виконай обчислення за схемами з коментарем. Увагу! Ви гарно впоралися з роботою на уроці. Я вами пишаюся.